Ще недавно ідея про те, що бактерії в нашому кишечнику можуть впливати на емоції, здавалася дивною. Сьогодні ж нейронаука чітко підтверджує зв'язок між мікробіотою, нервовою системою та психічним станом людини. Кишечник і мозок спілкуються між собою постійно через так звану вісь gut-brain, і це спілкування може визначати наш настрій, рівень тривожності та навіть здатність до концентрації. Вчені з Каліфорнійського університету довели: зміни в мікробіомі можуть безпосередньо впливати на роботу префронтальної кори мозку, зони, відповідальної за емоційну регуляцію. Учасники, які протягом місяця приймали пробіотики, показали зниження рівня стресу на тридцять два відсотки і покращення когнітивної гнучкості. А інше дослідження в Nature Neuroscience виявило, що брак певних кишкових бактерій пов'язаний із симптомами депресії. Мікробіом виробляє нейромедіатори – серотонін, дофамін, гамк, ті самі речовини, що регулюють наш емоційний стан. Фактично, до дев'яноста відсотків серотоніну синтезується не в мозку, а в кишечнику. Тому будь-який дисбаланс мікрофлори може проявлятися не лише фізично – втома, запалення, розлади травлення, а й психологічно – через апатію, тривожність чи різкі перепади настрою. Що це означає для фахівців допомагаючих професій? Психологам, коучам і терапевтам дедалі важливіше розуміти тілесно-психічний зв'язок. Поради щодо харчування, сну, фізичної активності та стрес-менеджменту стають частиною психоемоційної підтримки, бо здоров'я свідомості починається зі здоров'я тіла і навпаки. А ви звертаєте увагу на тілесні фактори у своїй практиці? Як, на вашу думку, можна інтегрувати знання про мікробіом у психологічну роботу? Пишіть свої ідеї в коментарях.